Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Я дуже рада зустрічі з вами. У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Малята, скажіть, хто це? Як можна одним словом їх назвати? Це птахи. Чи всі птахи однакові? Ну, звичайно, ні. Ці птахи різні. А чим вкрите тіло пташок? Правильно, тіло пташок вкрите пір'ям. По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь, і зліта у височінь. Це горобчик. Дітки, горобчик маленький чи великий? Так, горобчик маленький. Птаха чорна в небі кружляє. Кар-кар-кар все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її Ворона. Дітки, а скажіть, ворона велика пташка чи маленька? Так, ворона велика. Молодці. Біла латка, чорна латка по дереву скаче. Скрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Вони бувають сизі, білі, на площах, в парках проживають. Вони воркують, не співають, насіння дуже полюбляють. Цих пташок називають голуби. А чи знаєте ви, дітки, де живуть пташки? Горобчик живе де? Під стріхою. Ворона живе у гніздечку. Гнізда будує у парках, на верхівках дерев. Голуби живуть на дахах будинків.
Птахи приносять людям користь, вони оберігають дерева від шкідників. Тому люди допомагають птахам, виготовляють для них будиночки, які називаються шпаківнями, але в них оселяються не лише шпаки, а й інші птахи. Зробімо для птахів домівки, шпаківні, щоб всім їм було де жити. Але спочатку підготуємо ручки. З'єднаємо пальчики. Полетіла пташка мати, малюкам жучків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Для роботи нам потрібен аркуш білого кольору, клей, серветка, коричневий прямокутник, трикутник, кружечок та декілька смужок. Беремо прямокутник коричневого кольору, кладемо посередині аркушу. Потім викладаємо трикутник, це буде дах. Кружечок – це отвір, кудою залітають пташечки. Внизу покладемо смужечку, щоб можна було повісити шпаківню на дерево. Починаємо приклеювати. Спочатку приклеїмо прямокутник, повертаємо білою стороною і по краю намазуємо клеєм. Ось так. Тепер приклеїмо посередині аркушу. Серветкою пригладимо. Яка гарна шпаківня у нас вийшла. Дітки, а ви так вмієте? Пташечки дякують вам за гарні домівки і прощаються з вами. До побачення, хлопчики та дівчатка.